Весною, коли розпочалась війна, коли розпочалась посівна, всі ми хвилювалися, як ми будемо сіяти. Влітку ми переживали, як ми будемо вирощувати, як ми будемо збирати цей врожай. І врешті-решт ми можемо поговорити трохи про те, а що ж вдалося зробити і з чим ми завершуємо літо, адже за 3 дні осінь і треба, як то кажуть, восени рахувати курчат.
Угу.
Долучаємо до нашого ефіру народного депутата України, депутатська група «За майбутнє» Іван Чайківський, традиційний наш експерт з аграрних питань. Раді бачити вас в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня всім. Всіх зі святом.
Да, сьогодні, да, велике свято.
Дякуємо.
Так, дякую.
Пане Іване, і давайте перше запитання буде, скажімо так, підсумкове. Можна сказати, із чим ми входимо в осінь, які будуть підсумки цього аграрного літа?
Так, ну хотілося сказати, що Україна практично завершила хлібні жнива. От, наші успіхи – це більше 25 мільйонів тонн зерна, які ми зібрали ранніх зернових. От, і це таке, я би сказав, невелике, невелике наше досягнення. От, звичайно, говорячи сьогодні про врожай, фактично ми зібрали десь на 20% врожаю менше, ніж планувалося, тому що погодні кліматичні умови так склалися. Ну і відповідно десь ті території, на яких ми не могли збирати, відповідно і заміновані території, спалені території. От, відповідно, це все далося в знаки і відповідно ми все-таки зібрали менший врожай. Але на цьому нам не треба десь опускати руки, нам зараз головне це все-таки продавати зерно, вести в порти. І дякуючи Богу, сьогодні я б теж хотів десь відзначити те, що зеленим коридором через три наших чорноморських порти все-таки відправлено вже більше мільйона тонн нашого збіжжя. І там за 25 днів місяця ми фактично відправили вже більше 4 мільйонів тонн. Це дає фактично надію аграріям, і це дуже важливо, тому що ви пам'ятаєте, не одному з ефірів ми вже говорили про те, що аграріям зараз саме головне – це кошти для того, щоб можна було закупити ресурс для посівної, нової посівної кампанії. Адже посівна кампанія в Україні, вона вже розпочалася. Ми зараз аграрії сіють озимий ріпак, і фактично, якщо взяти по технології, це з озимим ріпаком до 1 вересня фактично аграрії вже підходять з таким завершенням. Тобто вона вже сьогодні підходить під завершення посівна кампанії озимого ріпаку. І фактично десь з 5 вересня наші аграрії, вони приступлять до посівної нашої озимини, до посівної хліба. І це Опять же, дуже важливо, щоб на це в аграріїв був фінансовий ресурс, який вони отримають від реалізації відповідно зерна. Тому, якщо підбиваючи коротенько підсумки, такий перший етап ми всі разом на такому тиловому фронті ми пройшли з гордістю, всі аграрії пройшли з гордістю, зібравши все-таки непоганий врожай. От, і надіємося тепер на таку досить удачну посівну кампанію, яку нам потрібно разом всім провести, і думаючи про врожай 23-го року.
А наскільки пожвавився ціновий ринок аграрної продукції всередині країни, коли відкрився цей аграрний коридор через море? Да? Тому що ми з вами, з аграріями, коли спілкувалися, вони говорили, що та ціна, яка є на пшеницю там всередині країни, на пшеницю, соняшник всередині країни, вона не влаштовує наших аграріїв, і вони говорили, що ну, з такими цінами ми навіть не будемо думати про посівну наступного року, нам дешевше нічого не сіяти. Змінились ціни всередині країни?
Ну, сказати відверто, що сьогодні ціни всередині країни десь чуть-чуть змінилися, але це невеликий процес, скажімо, якогось різкого зростання. Ну, ми розуміємо, що сьогодні чим більше ми будемо вивозити, це бізнес, відверто кажучи. І чим більше буде вивозити, чим більше буде логістичних шляхів у нас, відповідно, ціна на внутрішньому ринку буде зростати. Сьогодні вже, я думаю, що аграрії це відчули. Якщо там 2 тижні тому, 3 тижні тому ніхто навіть в телефон не подзвонив і не поцікавився, по чому зерно, то зараз вже такі, скажімо, пропозиції вже почали зростати. От, і зараз хоча б вже почали цікавитися зерном, почали це. Тобто пожвавлення ринку абсолютно почало відчуватися. Хоча росту, якогось вагомого росту ціни ще немає, ще не відбулося. Но тенденції до цього вже є.
Пане Іване, отаке практичне запитання, звичайне. Господині, буде от консервація, да.
Говори, як є, ти як жінка хвилюєшся за консервацію.
Чи буде консервація у тому ж самому обсязі, що і минулого року ми собі могли дозволити? Тобто, які будуть ціни на огірки і помідори?
Чи вдалося нам виростити овочі, окрім, ми говоримо здебільшого про аграрну продукцію, це зерно, тому що це експортна виручка. А от простих українців хвилюють огірки, помідори для того, щоб можна було б створити якісь запаси.
Борщовий набір, да, знов таки.
Ну, дивіться, так, борщовий. Ну, ми з вами всі ходимо на ринки, ну, фактично ми бачимо, що дефіциту якогось сьогодні там з огірками, помідорами, чи з цибулею, картоплею абсолютно немає. Ми бачимо, що на ринках сьогодні є абсолютно всі овочі і фрукти, їх є абсолютно в достатній кількості.
Звичайно, що нам всім українцям би хотілося, щоб вони були дешевші. Ну, ми ж повинні розуміти, якщо сьогодні ми вирощуємо продукцію, аграрії вирощують продукцію, чи це на присадибних ділянках вирощується продукція, ну вона по своїй природі вона не може бути дешевою. Зараз в сезон всього абсолютно хватає. Ну, я глибоко переконаний в тому, що запаси, скажімо, наших овочів, їх буде достатньо для того, щоб наше українське населення не хвилювалося і запаслися на зиму, тобто до нового сезону, до нового урожаю. Я думаю, що так і буде, і проблем фактично в нас з наявністю не буде. Ні з овочами, ні з фруктами. Все достатньо буде на українських столах і в наших господинях, відповідно, в їхніх коморах, їхніх складах, холодильниках і так далі.
Слава Богу, хай так і залишається. Ну, ми розуміємо, що зростання цін, воно неминуче на все зараз, але головне, щоб було хоча б щось купувати. Хочеться ще розпитати про вашу ініціативу стосовно бронювання військовозобов'язаних аграріїв. Ви ініціювали такий проект, і він був підтриманий депутатами, що, мовляв, зараз аграрії зможуть бронювати своїх працівників і залишати їх працювати на землі, в полі, і не відправляти їх на фронт, тому що, ну, аграрний фронт теж, як ми вже всі розуміємо, не менш важливий. Розкажіть, будь ласка, що це за ініціатива?
Ну це дивіться, фактично десь на початку вересня і в кінці серпня вже в декого з аграрних підприємств закінчується фактично піврічний термін бронювання їхніх сільськогосподарських, їхніх працівників, які зареєстровані на їхнє підприємство. І багато підприємств вже місяць, а то 2 місяці фактично подали списки на продовження бронювання. І фактично вже за тих 2 місяці часу десь міністерство не розглянуло даної пропозиції, і фактично сьогодні для багатьох аграріїв це стає дуже серйозною проблемою, адже вони не знають, що буде завтра з їхніми працівниками, з тим чи іншим механізатором, чи водієм, чи будь-яким працівником, який працює, який сьогодні навчений фактично працювати на досить теж високотехнологічній сільськогосподарській техніці. От, і цих працівників треба дійсно забронювати, тому що буде під зривом фактично посівна кампанія. І до мене, як до народного депутата, звертаються як асоціації, і також наші аграрії, з якими я досить тісно спілкуюся і з листами, і в усній формі, про те, що потрібно якось допомогти з бронюванням. І, відповідно, на останньому засіданні нашого аграрного комітету мною було піднято питання, яке фактично знайшло підтримку серед наших всіх членів аграрного комітету, і ми десь підтримали звернення до прем'єр-міністра, щоби фактично продовжити на ще термін до 31 грудня хоча б ту кількість працівників, яка є вже заброньована в списках. Тобто ці люди є заброньовані, не треба нічого видумати, просто продовжити термін фактично ще на певний період часу. В даному випадку ми звернулися продовжити цей список просто до 31 грудня. І це. А там далі я знаю, що є ініціатива народних депутатів, фактично вже і зареєстрований чи не зареєстрований, є ініціатива про реєстрацію відповідного законопроекту, щоби можна вже на законодавчому рівні чітко було відпрацювати, кого бронювати, кого не бронювати, як бронювати і так далі. Тому що ми маємо розуміти, бізнес має працювати, економіка має працювати, адже без бізнесу, без економіки, без тилу, надійного тилу фактично, ну, в нас нічого не вийде. Це фактично аграрний фронт, за який ви сказали. Ви бачите, що аграрії, напевне, це одні з тих потужних сьогодні підприємців, які надзвичайно допомагають армії, купляючи абсолютно все, як зброю, так само там різні дрони, пікапи і так далі. Ви ж бачимо, який рух аграрний в допомозі українського війська проходить по всій країні. Це не тільки з продуктами харчування, там, з крупами, там, консервами і так далі. Це закупляння величезної кількості техніки, яка сьогодні передається Збройним силам. Тому аграрії, вони багато не просять, але я б сказав, що це не тільки навіть аграрії, це сьогодні інші служби, це і комунальні служби, це будь-який бізнес, яким потрібно сьогодні розуміти, а що буде завтра з тим чи іншим працівником. Тому така доволі проста ініціатива, яку я рахую, що будемо чекати, що уряд її підтримає і жоден аграрій сьогодні не буде мати з тим проблем.
Ми повністю вас в цьому підтримуємо, адже дійсно от, уряд ледь не щомісяця, а вже навіть по кілька разів на місяць пропонує збільшити видатки на українську армію, а ці гроші потрібно десь брати. А аграрний фронт, він дійсно наповнює бюджет, це і податки, це і робочі місця, ми про це постійно говоримо. Тому дійсно тут потрібно допомогти людям і дати можливість їм працювати, адже захищати країну потрібно і на фронті, потрібно і всередині бізнесу.
Так.
І про це, до речі, постійно говорить і президент.
І врожай збирати і на армію віддавати. Абсолютно правильно. Дякуємо.
Дякую вам дуже. Да, Іван Чайківський, народний депутат групи «Партія за майбутнє», з нами був в ефірі. Як завжди, експертно про аграрні актуальні питання. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.